Доброго ранку, доброго дня! Бажаємо усім здоров'я і добра. Що ми побажали усім? Добра і здоров'я. А що ми розуміємо під словом добро? Це і допомога один одному, це і підтримка, це коли люди роблять добрі справи, діляться іграшками, допомагають природі, дарують один одному подарунки. Малята, а чи можна подарувати подарунок собі? Як ви гадаєте? І який подарунок можна подарувати? Давайте разом поміркуємо. А ви хотіли б бути веселими, красивими, успішними, здоровими, сильними? А що для цього потрібно робити? Ви знаєте? Давайте разом розглянемо ілюстрації і згадаємо. Малятка, а запорукою вашого здоров'я буде здорова їжа, здоровий сон, режим дня, чистота власного тіла, зарядка, вживання вітамінів, сонце і відпочинок, прогулянки на свіжому повітрі, заняття спортом, рухливі ігри і ще дуже багато корисних справ. Малятка, а чи можуть бути всі ці справи подарунком для себе? Як ви гадаєте? Давайте разом поміркуємо. Так, напевне, можуть, тому що, виконуючи всі ці справи, ми даруємо собі здоров'я, красу, силу, натхнення. Отже, такий буде у нас сьогодні подарунок. Подарунок для самого себе ми даруємо собі здоров'я.
А зараз, малятка, я пропоную вам розглянути коректурну таблицю «Як зберегти здоров'я» та попрацювати разом зо мною. Міркуємо, відповідаємо на запитання. Предмети, які зазвичай знаходяться у ванній кімнаті. Це зубна щітка, гребінець, мило, рушник і кран. Який вид спорту можна назвати зимовим? Дивимось уважно. Правильно, лижний. А вид спорту, яким займаються влітку? Міркуємо всі. Вірно, це футбол. А яким видом спорту можна займатися в залі? Це гімнастика. За допомогою яких предметів людина доглядає за ротом? Розглядаємо усі картинки. Вірно, це зубна щітка. А за волоссям? Вірно, це гребінець. А які предмети необхідні для лікування? Це шприц і пігулки. А що може бути причиною хвороби? Давайте всі разом подумаємо. Правильно, мікроб. А які предмети роблять нас красивими і охайними? Це гребінець та мило. А які продукти вживаються в великій кількості і можуть завдавати вади здоров'ю? Вірно, Це цукерки та морозиво. Які дії загартовують організм? Правильно, це розтирання тіла. А хто ж лікує нас від різних хвороб? Вірно, це лікар. Подивіться, чи всі предмети ми знайшли? Вірно, не всі. А до чого ми можемо віднести термометр? Правильно, до предмета, який допомагає лікуватись. А куди ми можемо віднести банани? Вірно, банани ми віднесемо до фруктів, які наповнені вітамінами. Молодці, малятка, із завданням справились.
А ще я сьогодні, малята, підготувала для вас поради для вашого здоров'я. До вашої уваги немодоріжки до порад. Живи по розпорядку, вмивайся і роби ранкову ти зарядку. Умиватись треба зранку добре-добре милом, зуби чистити завжди, щоб ставали білі. Не забудь перед обідом руки добре мити, ну а ввечері ще й ноги, як у бруді жити. Розчешися гребінцем, що тобі купили, фрукти й овочі не їж, доки не помили. Одяг свій ти бережи і складай гарненько, там мікроби не живуть, де усе чистеньке. Щоб здоровим бути завжди, знай бо ти, дитино, що продукти вибирай повні вітамінів, а чіпси ніколи не купляй і здоровим ти зростай.
Малята, а зараз я пропоную вам поділитися з нами фото і відео подарунків, які ви робите для самого себе та свого здоров'я. Чекаємо! До побачення, до нових зустрічей! Бажаю всім успіху!